Друзі, ще е, зараз практикую звукову медитацію. Це оцей перший звук, який, кажуть, з'явився на планеті. Це три букви А, У, М. АУМ. Е, наскільки глибше ця звукова медитація, вібрація, вона всередині в кожній клітині. Якщо ви спробуєте, ну, десь в такому місці, щоб ніхто не злякався, а ніхто і не злякається. У нас зараз такий час, що ніхто нічого не лякається. Вдих зробили і а. І цей звук береться зверху, проходить через всі канали і спускається вниз, в нижній дантянь, два пальці нижче пупка. І отака вібрація ви будете відчувати. Тому що так, можна себе прохлопати, це все поверхня, а всередині є у нас енергетичні канали. Якщо ви займаєтесь Джун Юань Цигун, то ви про це вже знаєте. А якщо ви на моєму каналі, то будете знати, що всі, все те, що ми проспівуємо, воно очищує нас зсередини. Той, хто займається хором, вони дуже рідко боліють. <laughs> Запитайте їх. Слідуючий звук після А – У. У – це вібрації е, е, на рівні серця. Там будуть вібрації. Вдих через нос і У. У, я видихаю і співаю, поки мені вистачає дихання. А, якщо ви будете займатися довго і регулярно, у вас, як кажуть, дихалка стане більшою. Об'єм легенів, він збільшується, і людина зовсім не хворіє тоді. І, ну, це життєва енергія збільшується. І остання буква – це М. М. Для, вона йде в голову, вібрація там мозку, це ви все зуби, це ви почувствуєте, як всередині все у вас буде вібрірувати. Ми робимо вдих, зціплюємо зуби і кажемо, ну, произносимо, співаємо букву М, мама. Наскільки хватить дихання? І відпочили. І можна ще раз повторити цю мантру, звукову вібрацію, яка буде очищувати внутрішні канали енергетичні і наповнювати свіжою енергією. Займаємося і будьмо здоровими. Дякую, що дивитесь, друзі. Дякую за лайки і за підписки. Бувайте здорові, займайтеся.